Вітаю, дорогий мій друг! Це відео стосується курсу «Шалений математик». Але я це відео зробив публічним, щоб його побачили і почули ті, хто ще захоче вступити до нашого курсу і захоче вивчати математику разом з нами. Так, значить, сьогодні в нас резонанс, сьогодні одна новина прям от пф, всколихнула наш весь курс. І так, давайте прочитаємо. Сьогодні в основній групі вийшло таке от повідомлення. Дорогі брати та сестри, з метою більшої мотивації вас до вивчення математики, мною було прийнято рішення, через три-чотири уроки буде перша атестація на курсі, тобто контрольна. Оцінюватися контрольна буде по шкалі сто балів. Ті брати та сестри, які наберуть менше двадцяти балів, на жаль, покинуть наш курс. З любов'ю, ваш батько. Ну, по-перше, хочеться сказати, що так, ми так спілкуємося там, і це, мені здається, круто. <laughs> От. Е, і чомусь, ну там, хтось, багато хто сказав, що це нечесно. По-перше, ніхто не попереджував, що так буде, альо. От, значить, дивіться, зразу дам відповідь на всі питання. Е, я не дуже зрозумів, чому хтось там взагалі здивувався, що от я взагалі влаштовую якісь атестації, якісь контрольні. Дорогі мої друзі, да, коли ви вступали на цей курс, я вам, звичайно, не казав, що будуть контрольні. Ну, да, я не казав. Я просто вам розказав, як буде проходити наш курс, там, як будуть виходити відео, як будуть домашні виходити, як ми будемо з вами спілкуватися там. Але, ну, є речі дуже-дуже очевидні, що будь-який навчальний процес, ну, как би проходить так, що там є контрольні, там є атестації. Ну, я навіть... Я не бачив, це взагалі не треба було цього казати, що будуть контрольні, бо це само собою розуміється. Ну, якось так. На рахунок відрахування, да, от якщо там дуже-дуже погано, хто буде писати контрольні. Е, ну да, я цього також вам не казав, але знову ж таки, дивіться, це як би такі стандарти будь-яких е, навчальних закладів. Ну як, якщо ти погано навчаєшся, то тебе відраховують. Ну, Ну, я не знаю, візьміть будь-який університет, візьміть там будь-який, ну, інститут, школу не будемо брати, тому що школа – це трішки інший формат, колись давно там навіть на другий рік залишали, да? Дивіться, в будь-якому випадку погане навчання якось от, ну, приміняли якісь там санкції, да, от. Розумієте, якщо я не буду приміняти ніяких санкцій до вас, якщо ви контрольні будете писати погано, то тоді, як би, у вас і мотивації не буде їх писати добре, да? Ну, поэтому, друзі, те, що сьогодні ви прочитали, це самий звичайний стандарт на будь-якому курсі, на будь-якому універ... в будь-якому університеті, в принципі, в будь-якому там процесі навчання чогось.
Поэтому я не зовсім зрозумів ваше здивування. Тепер, що буде з тими, кого ми відрахуємо? Ну, по-перше, щоб вас ще відрахували, це надо, це треба менше двадцяти балів набрати. Це просто, це, це я не знаю, що треба робити на курсі. Це просто нічого ти не робив на курсі. Я думаю, ти не особо там будеш огорчен, якщо я тебе відрахую. Значить так, що буде, що робити тим, кого я відрахую? Тим, кого я відрахую, друзі, а ви захочете назад, мабуть, на курс, да? Ну, уявімо, що вас на курсі не було, і на, на тих же, как би, умовах ви можете попроситися на цей курс, на тих же умовах, на які, на, на яких ви просилися з самого першого разу. Тобто, я думаю, натяк зрозумілий. Всіх дуже люблю, брати та сестри. Вчимося, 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 вчимося. Все буде добре. Дивіться відео, задавайте питання. Робіть домашню. Вам на цьому курсі все доступно. І на контрольній я у вас не спитаю нічого такого, чого я вам не казав на уроках. Буде на контрольній те, чому я вас вчив. Нічого лишнього питати я не буду. Не бійтесь.